Угу.
Ну і щоб що?
Щоб що? Щоб що?
Ну і щоб що?
Угу. Щоб що? Щоб що? Угу.
Ну і щоб що?
Щоб що?
Усім привіт! З вами знову ми, подкаст «Щоб що», і ми його ведучі, співведучі. Я Дар'я Дерябкіна, психологиня, психотерапевтка у гештальт-підході, старша психологиня психологічного центру «Vydyh» і супервізорка для психологів у навчальних проєктах. І...
І я, Євгенія Кушмирук, психологиня, психотерапевтка позитивної психотерапії, засновниця психологічного центру «Vydyh» та наших освітніх проєктів і ведуча, співведуча, нам треба визначитися вже з цим, хто ми.
Угу.
Ну, коротше, ведуча, співведуча цього подкасту, бо ми ще не розібралися.
По ходу діла розбираємось.
Окей.
Так, ну що, ми сьогодні будемо говорити про таке цікаве, на нашу думку, явище, як оверсінкінг.
Угу. Угу.
І будемо розбиратися, що це таке, на що воно нам треба, чого про нього так багато говорять. Мені здається, про це поговорили вже всі, окрім нас, тому треба виправляти цю несправедливість.
Тоді давайте, щоб не повторюватися, більше своїми словами. Та? Оверсінкінг – це, ну, якщо дослівно перекладати з англійської, це надмірне мислення або переосмислення якесь. Але коли ми говоримо про оверсінкінг, ми найчастіше маємо на увазі стан, коли людина занадто багато обдумує певну конкретну якусь подію, ситуацію, рішення. І ось це безперервне, безперервне таке обдумування, воно не є продуктивним. Тобто внаслідок цього обдумування не знаходяться якісь рішення, не з'являються якісь інсайти, прості господі. Тобто відбувається таке, начебто, знаходження в колі, з якого виходу не видно.
Угу. Угу.
І тому воно вважається непродуктивним і неконструктивним найчастіше.
Слухай, а як на твою думку, воно таким вважається, чи ну, реально от воно таким є? Непродуктивним, неконструктивним?
Ну, розумієш, я тут не сильно впевнена, насправді, що воно прям, ну, непродуктивне, неконструктивне, ну, в принципі, тому що, ну, якісь та ідеї виникають, якісь та, ну, там, логічні зв'язки побудовуються, просто через те, що це відбувається всередині однієї людини, грубо кажучи, немає ось цього розширення мислення, і через це відбувається зациклення.
Угу.
Тому як в результаті, дійсно, це непродуктивно і може дуже втомлювати. Але я би не сказала, що ну, от прям таке негативне.
Угу.
Ну і давай так, які основні характеристики ми можемо виділити, коли ми взагалі говоримо про оверсінкінг?
Йой, ну прям з язика зняла.
Ну от прям перше, про що хочеться сказати, і взагалі, коли з'явилося у мене десь на горизонті це таке явище, та, з, так, з такою назвою, перша асоціація у мене була, що та, це просто румінація.
Mm.
Ну, тобто, давно відоме нам явище ось такої, як її називають, ментальної жвачки, да? Жуйки. Тобто, коли ми одну ту саму подію, ситуацію багато разів аналізуємо, передивляємося, передумуємо.
Mm.
Ну, тобто, ну, це вже було, як казав Кучма, <laughs> ну, якби, ну, нічого нового. Але якщо ми розглядаємо це як таке явище, то найчастіше якраз таки румінацію, ось таку жуванню думок відносять саме якраз таки до характеристики ось цього оверсінкінгу, як процесу.
Mm.
Наступне – це таке занепокоєння, певне, тому що всі ці думки, вони спонукають психіку до такої надмірної навіть тривоги або якихось роздумів тривожних про сценарії майбутні, про те, що може статися. І найчастіше вони в себе включають думки, які починаються «а раптом», і далі, відповідно, вже фантазія, ну, летить зі, зі швидкістю світла. І такі «а раптом», ну це ж, ну, купа варіантів. А раптом те станеться, а раптом те станеться, а раптом те станеться, як позитивні, так і негативні, тому кінця і краю може не бути в цьому процесі. Наступна характеристика – це параліч аналізу. Якраз таки через те, що забагато цих думок і варіантів, їх така велика кількість, що через це прийняти якесь рішення, на чомусь зупинитися або побудувати якусь раціональну стратегію дуже складно. І через це може відбуватися прям певний такий параліч ось цього аналітичного мислення нашого і нашої спроможності перейти від роздумів до якихось конкретних дій. Ну і, звичайно, ще одна така яскрава характеристика – це фокус на негативі. Ну, тобто, найчастіше цей оверсінкінг, він саме проявляється в негативному ключі. Тобто ми найчастіше можемо розглядати якісь негативні наслідки, тому що вони нас можуть, ну, якось лякати найбільше. І ось ця схильність більше помічати та обмірковувати саме негативні аспекти ситуації, ігноруючи позитивні взагалі, теж буде заглиблювати і цю тривогу, і параліч ось цей може з'являтися. Тобто все так в контексті потім об'єднується.
Угу. Ну, слухай, ну то виходить, що оверсінкінг – це не тільки румінація, це воно наче комплексна історія.
Угу. Так.
Угу.
Ну, наче так, так.
Слухай, знаєш, а як взагалі, на твою думку, чого, ну, воно так от прям широко обговорюється зараз?
Мені здається, тому що люди можуть помічати у себе ось ці румінації mm-hmm.
Мгм.
і такі стани певної фіксації на якихось ситуаціях, думках чи процесах, які не приводять до певного рішення. І це може бентежити і лякати, мені здається.
Мгм.
Ну і е, взагалі науковці часто поєднують оверсінкінг саме з стресом, з невизначеністю, якою у нас, ну, якби зараз вище криша.
Мгм. О.
І тому, ну, якби воно йде рука об руку.
Мгм.
Ось ця невизначеність і нерозуміння, що буде далі, спонукає нас до думок, а що, як, що, а, а раптом щось станеться. І погнали.
Мгм.
Ну, і напруги багато, стресу багато, ну і от.
Слухай, а чи тільки, ну, от стрес і напруга можуть бути, ну, типу, причиною цього оверсінкінгу?
Ну, я думаю, що, безумовно, якщо людина живе в ідеальному світі, де немає стресу і напруги, але у неї організація психіки певним чином побудована, то вона знайде про що тривожитися.
Мгм.
А якщо рівень тривожності, в принципі, підвищений, або взагалі тривожність, ну ось прям так, наявна, присутня в житті людини, то, звичайно, ну, ми, ми, ми знайдемо, куди себе загнати в цих думках.
Мгм.
Тому я би, напевно, тут фантазувала, що скоріше стрес і невизначеність будуть загострювати ці стани та реакції.
Мгм. Мгм.
А ти як думаєш?
Ну, знаєш, я тут прям задумалась, це ж виходить оця історія, та, коли ми лежимо в ліжку, вже засинаємо.
Угу.
Ну, для мене це, знаєш, якийсь такий час, наче коли ми маємо переходити до розслаблення, і коли розслабляємось, і щось таке так пуньк, і згадуємо якусь ситуацію, коли нам хтось нагрубив, хтось там нас образив, і оце треба було так сказати, треба було ось так сказати.
Угу. Угу.
Мені здається, що це може бути...
Я не думаю, що це воно.
М. А мені, знаєш, здавалося, що воно може мати схожу природу.
Угу. Слухай, а я зараз подивлюсь, а ти е, не описуєш, як це називається явище? Жуска, да, здається? А ну зараз я подивлюсь.
А, ні, ну це теж. Ну, думаю, просто, чи це щось окреме.
Але, але є різниця. Ну, тобто, от якраз таки, коли ми говоримо про...
Угу.
Давайте, щоб я не це не потякала.
Е, то зараз перевірю себе. Е, Жуска – це психологічний термін, що означає нав'язливе програвання в голові вже завершених розмов чи подій, під час яких людина аналізує, вигадує нові варіанти відповідей і уявляє, як би хотіла відповісти в ідеальному сценарію.
Так.
Ну, так тут же ж є ось це і бачення, і розуміння, як я хочу.
Угу.
Тобто я це більше, ну, таким раціональним вбачаю.
Угу.
Тобто у мене є якийсь досвід, він мене не задовільняє, і я його там якось змінюю.
Угу.
А коли ми говоримо про оверсінкінг, ми говоримо про те, що є ось цей момент застрягання в думках без вирішення ситуації.
Ага. Ну, знаєш, я от прям якось на секунду задумалась про те, чи це, ну, можуть бути тотожні явища, чи це якісь взагалі окремі. І так собі ще думаю, що якщо говорити про оверсінкінг, ну, от знаєш, окей, стрес підвищує, ну, може якось розкривати ще більше.
Угу.
Напруга теж може якось підвищувати оцей рівень оверсінкінгу, якщо так можна сказати. Але так ще думаю, що можливо, ну, це могло би бути пов'язано, знаєш, із збільшеною кількістю варіантів.
Угу. Ну да.
Ну, тобто, коли, ну, елементарна якась річ, та, який там одяг обрати.
Угу.
Ну, це я надихнулася моїм нещодавнім таким казусом, коли я намагалася обрати собі взуття і намагалася обрати пуховик.
Угу. Угу.
І я прям, ну, коли дивишся, цих варіантів сто п'ятсот, незрозуміло, типу, що краще, що гірше.
Угу.
Начебто дивишся на ціну, намагаєшся дивитися на матеріал, потім ідеш дивитися, чим один матеріал відрізняється від іншого, потім дивишся знову-таки на співвідношення, там ціна-якість, на те, де його придбати, де його можна поміряти, а що ближче додому. Господи!
Угу. І рішення не знаходиться, правильно?
Ну, та, звичайно, врешті-решт я просто придбала той пуховик, який, ну, наче норм, наче мені казали, що, значить, ця, цей бренд, він окей, робить якісні речі.
От. Угу.
Пішла там в найближчий магазин, який був там мені по дорозі, там подивилася, приміряла, ну, прийшов, побачив і купив.
Так.
В результаті. Але цей процес був настільки виснажливим, що я вже просто замахалась.
Так. І ось це дуже схоже на ось цей параліч аналізу.
Отак.
Ну, мені дуже відгукується те, що ти говориш, тому що у мене зараз планується перший досвід.
Мгм.
Та? Ми плануємо поїхати кататися на лижах. Вперше.
Мгм.
Ну, тривожність Ну, все, ми вже там, ми вже на горі. Все невідомо.
Угу.
Все.
Угу.
Тобто, так, я розпитую тому друзів, у знайомих, у мене є інтернет, я можу погуглити, але якісь такі нюанси, такі дрібні, дурні нюанси, які важливі конкретно для конкретної особистості, які ти не зможеш ні у кого дізнатися, поки сам не пройдеш цей шлях. Вони бентежать. І ось виникає питання, а яке взуття одягати туди?
Мгм.
Ну, тобто, я ніколи не була в ролі людини, яка катається, ну, на лижах.
Мгм.
В яких чоботах там ходять? Мені треба з собою носити чи не треба? Купа питань. Миттєво просто, ну, так як тривожніше на горі, вона там накидує мені. Я намагаюся себе, ну, зібрати до кубки і якось розібратися, да, конструктивненько, не виходить. Тоді я запитую у друзів. І друзі, давай вгадай, надають різні відповіді.
Та що ж ти будеш робити?
Тому що кожен знайшов різні відповіді для себе. Хтось каже, та нормально взагалі в стандартному твоєму зимовому взутті, в якому ти ходиш. Тому що ти там будеш взагалі в цих лижних, ну, чоботах. Забий. Хтось каже, ну не знаю, я там придбала, придбав собі там спеціальні, виключно для гірськолижних курортів якесь взуття, в яких м'якенько, тепленько, зашибісь. І у мене, відповідно, з'являється начебто два варіанти. Ну, спробувати у тому, яке було, або придбати якесь нове. І тут ще більше варіантів. Придбати якесь нове – це яке?
Угу.
Ну і діапазон цін від п'ятдесяти євро до, до, до тисяч. Ну ж, як зрозуміти, як розібратися? Ладно, окей, з ціною ми розберемося. Але як з цього вибрати? Відповідно, купа невідомості у мене запускає оцей процес оверсінкінгу, який виснажує, і я не приходжу до, до результату, до рішення, що все. Особливо, якщо немає цих обмежень. Да, окей, ладно, з фінансами, ну я не буду витрачати купу грошей на якісь чоботи, які я невідомо одягну чи не одягну. Але я все одно не відчуваю впевненості у цьому рішенні. О, ладно, з грошима ясно, да, є обмеження якісь. Але далі, як обрати всередині ось цього кластеру, взагалі невідомо. І тут запускається інший процес, да? Окей, ладно, так якщо мені, я взагалі не знаю, мені сподобається, не сподобається, раптом я приїду один раз, оце покатаюся і скажу, е, це, це гори ваші, це холодно, сніг, і скажу, хочу додому, і що мені потім робити з цим всім? Ну, да, пам'ятаємо, тривожність на горі. Тому, ну, якби, я намагаюся розглянути другий варіант. Окей, ладно, тоді мені треба хм, такі чоботи, щоб я могла і в гори в сніг одягнути, і потім, якщо що, в житті використовувати.
Ой-ой.
<laughs> І це новий етап, тому що, мать його, як зрозуміти, що з цього настільки тепло, щоб мені було ок в горах, а потім мені було ок не в горах.
Знаєш, я от прям тебе слухала і вже втомилась, знаєш.
Саме так.
Ах, воно таке виснажливе.
І от я десь так само і відчувала це. Тобто я починаю про це думати, і мені вже не хочеться.
Угу.
Я вже думаю, та ну його взагалі, та ну якось воно да буде. А потім ти думаєш, блін, ну, звісно, це дуже логічно, Женя, поїхати Бог зна як в гори, де мінусова температура, у тебе одна нирка і все. Я знову погнала, я така, та...
Мгм.
І це вже набуває певного значення особисто для мене. Я маю турбуватися активненько про свій стан, про, про те, щоб мені було тепло, сухо, безпечно, і все, і вуаля, ми знову тут.
Мгм.
Рішення немає, купа думок, і вони всі перестрибують. Ну, у мене це відбувається якось так.
Ой.
Але якщо повернутися до твого питання, які фактори будуть посилювати, то найчастіше це якраз таки надмірний аналіз минулого та майбутнього.
Мгм.
Тобто це те, що ми з тобою зараз, да, обговорювали. Тобто я маю зрозуміти, в якому взутті або в якому пуховику тобі буде тепло, чи не тепло, чи комфортно, чи не комфортно. Ми пригадуємо той досвід, який у нас був, і намагаємося від нього відштовхнутися. Ну, оце. Далі це негативні або перебільшені думки. Це оце моє, що якщо я буду не в сильно теплих чоботах, то я по-любому там, ну, одразу помру, скоріш за все. Бо нирка відмовить, оце все десь, ну, десь хвилин п'ятнадцять буде це тривати в моїх фантазіях. Ось це перебільшене таке сприйняття якоїсь проблематики. Тобто так, те, що лякає, те, що таке крихке, воно, ну, якби набуває якогось такого екстра величезного значення і, ну, переповнюється негативними думками стосовно цього. Далі це відсутність рішень. Навіть якщо ми думаємо про цю проблему там, чи питання, яке нам потрібно вирішити постійно, це може тільки підвищувати ось цей рівень стресу, і ми не можемо знайти рішення остаточне, до якого ми, ну, ось, все ж таки прийдемо, зупинимося, і воно буде нас задовільняти. Наступне – це ілюзія активності, тому що наш мозок створює відчуття, що він дуже активно працює над проблемою, і насправді ми от прямо зараз капець які результативні, але так як це ілюзія, то ось це зациклення без реальних дій, воно може втомлювати більше, ніж давати якусь продуктивність тут. І тому нашому мозку може бути складно відмовитися від цієї ілюзії, бо він звик до опрацювання якоїсь інформації і аналізу, і просто так його зупинити може бути важко. І, звичайно, тут наявна ось ця така, знову ж таки, надмірність самоаналізу. Коли ми саморефлексію запускаємо без конкретного вирішення проблеми, то це може підсилювати, знову ж таки, емоційний стан, ну, тому що у нас немає вирішення цієї проблеми, ресурси витрачені, і, ну, питання досі актуальне.
Мгм.
Тобто ми, ну, знаходимося на тому ж місці.
І, звичайно, це може впливати і на стосунки з іншими людьми, і взагалі з собою, тому що ось цей надмірний аналіз такий або своїх вчинків, ну, може трішки пошатнути якусь впевненість у собі, якщо я придивлюсь і визначусь, що, виявляється, я там напартачила багато де. І так само така надмірна увага до інших може загострити якісь питання з цими людьми, і якась критика може з'явитися, і це теж може спонукати до якихось конфліктів, непорозумінь. Є, ну, ось ця вся історія починається вже з іншими людьми. Тут з собою не можеш дати раду, тут ще з іншими треба якось знаходити цей спільний шлях. І, звичайно, це може впливати і на фізичне самопочуття, тому що ось це перенавантаження думками може спричиняти і безсоння, і втому, бо ми не можемо заснути, тому що ми про це думаємо, мать його, і не можемо вирішити, які нам купляти ось ці, блін, щось там, чоботи, чи пуховик, чи щось, чи щось робити і вирішувати в цих стосунках, відносинах.
Ой.
Угу. Тому мені здається, що про це так багато говорять зараз, да? Навіть ось ця книжка у нас популярна, я її не читала, до речі, але вона у нас є, і вона так і називається «Оверсінкінг». І я думаю, що таку популярність набуває це явище зараз через багато причин.
Угу.
По-перше, увага до свого стану. Можливо, люди почали помічати, що вони ось так десь застрягають. Можливо, раніше вони не надавали цьому значення або перемикалися в ескапізм. А зараз вони цього не роблять. Або більш свідомими стають і починають помічати і задаватися питанням, а що воно таке і як цього можна уникнути.
Угу.
Що, на мою думку, може свідчити про підвищення якоїсь культури психологічної в соціумі. Не в усіх, звичайно. Ми пам'ятаємо, світ не ідеальний, але мені здається, що це може стати причиною.
Угу.
Ну і, як я казала, певний дискомфорт, який може бути через те, що таке відбувається. Ну, напевно, так.
Угу. А знаєш, я ще подумала, ну, от про цю увагу до себе, що, звичайно, там соцмережі і оце от все може часто нести якийсь такий, ну, негативний бік, негативний контекст, але з розвитком там тих самих тіктоків, інстаграмів, е, всього цього, мені здається, що з'явилась можливість взагалі подивитися на те, як там переживають той чи інший досвід інші люди.
Угу. Угу. Угу.
І якраз, знаєш, як типу, а що, в інших людей не так?
Угу.
Я думав, усіх так.
Угу.
А не всі так прокручують думки, туди-сюди їх ганяють.
Угу.
М-м. Ну, тоді можна піти подивитися, можливо, що це, можливо, що з цим робити, як з цим працювати.
Так.
І оце от все.
Угу.
І, відповідно, є попит Ну і з'являються пропозиції у вигляді книжок, у вигляді контенту, у вигляді всього-всього-всього. Ну і плюс цей обширний вибір. Ну, мені здається, наприклад, та, що якби у світі існував тільки один пуховик, ну, у мене не було би таких мук вибору.
Угу. Угу.
Якби у світі існували лише одні чоботи для гірськолижних якихось курортів, от, от це ці чоботи ви купуєте, і все, всі, всі купують ці чоботи, то не було би, можливо, теж таких якихось проблем, питань.
Угу.
Але не було би і свободи більшої, і творчого цього самовираження водночас.
Так. Так.
Ну, то, відповідно, оця велика варіативність, вона як на користь, так і може шкодити в певний момент. Вот.
Так.
Ну, от якось так.
Ну, я, я погоджуюсь тут, тут, ну, з, з тобою в цих роздумах. Але я, знаєш, ще про що думаю?
Mm.
Про те, що ми не можемо називати оверсін... оверсінкінгом, напевно, да, українською буде.
Mm.
Ну, якщо ми просто запозичуємо слово.
І
Так от, ми не можемо все скидати тільки на оверсінкінг.
однозначно.
Бо я була на місці цієї людини, де мене запитали, це не оверсінкінг? І це було неприємно.
Mm.
Коли я ділюсь своїми роздумами, коли я ділюсь своїми якимись там фантазіями, ідеями, я не знаю рішення, я в процесі пошуку.
Ага. Mm.
А мені на це говорять, а ти не ускладнюєш, слухай, може це просто ось, ну, ти собі там надумала щось.
Mm.
І це зрозуміло, тому що, да, є таке явище, ми до нього схильні всі, але, ну, мені відчулося як знецінення. Хоч я розуміла, що це, ну, не відбувається цілеспрямовано, і мене не хочуть образити, чи якось мені нашкодити, але по відчуттям було неприємно і, і боляче, чесно кажучи.
Угу. Угу.
І воно тільки заглибило ось ці сумніви, да, ще більше. Тобто я і так тут в пошуку, я і так тут намагаюся щось знайти, вирішити, і мені і так тут непросто, а мені тут ще й кажуть, що слухай, а ти щось, ну, не цей, не ускладнюєш. Та, звісно, ускладнюю, можливо, але я ж в процесі. Тому я би дуже просила, ну, ось цього ставлення такого співчутливого, напевно, до себе, коли ви в такому стані знаходитеся, та до інших. Я розумію, що, можливо, зі сторони важко це витримувати, коли вам все зрозуміло, ну, в якому колі знаходиться людина, все неясно, бо все очевидно. Але зі сторони завжди так все очевидно. Але коли ви знаходитеся всередині контексту, ні.
Угу.
Тому давайте намагатися не, не знецінювати ці процеси, якщо вони якось вам чи не відгукуються, чи невідомі, це не значить, що вони, ну, такі.
І знову ж таки все індивідуально.
І важить контекст.
Тому, так як я вже в цю ситуацію потрапила, хочеться звернути увагу на це.
Угу.
Бо так можна знецінити будь-що.
Так.
Назвати це модним трендовим словом і, і, і щоб що.
Угу.
Тому давайте бути добрішими.
І до себе, і до інших. Трошки. Окей. Слухай, ну от як на твою думку? Знайшли <laughs> відповіді трошки на питання?
Так, але я, знаєш, що хотіла би ще, напевно, додати, ну, бо, мені здається, виникає питання, що з цим робити.
М.
<laughs> Ми, звісно, це, це розказали, але що з цим робити?
М.
І тут хочеться е, трішечки м- звернути увагу на те, що е, якщо ви підозрюєте у себе схильність до ось такого явища оверсінкінгу, да, або до, ну, спостерігаєте прямо за собою, як вам в такому стані, то я би тут намагалася якось себе заземлювати в моменті, і тому нам багато радять якісь техніки mindfulness, які будуть якраз таки, ну, ось прям заспокоювати нашу нервову систему, де ми будемо дихати, де ми будемо відчувати своє тіло в просторі, і таким чином нам може стати, ну, якось мисленнєво, когнітивно легше.
Ну да.
І, безумовно, це може бути ось така пошук структури, це може бути виписування, це може бути складання певних форм, табличок для того, щоб не тримати це все в голові, а все це виносити на аркуші. І таким чином якось, ну або на дошку, да, як можна робити, буде залишатися ось це таке, ну, масштабне мислення, коли ви будете бачити різні варіанти. І тоді ви зможете бачити картину цілковито і е, вчитися ось цих таких непродуктивних думок, переходити до певних дій. Ну і, звичайно, в цьому може бути допоміжним саме процес психотерапевтичний з психотерапевтами або консультативний з психологами.
Угу. Угу. Я би ще, знаєш, додала, знову ж таки, усюди, усюди я це піхаю, задавати собі питання, щоб що, для чого я це зараз роблю.
Ну, бо важливе питання.
Так.
Але е, у випадку з е, темою, яку ми сьогодні обговорюємо, да, і цим оверсінкінгом, це питання важливо задавати собі, коли ви вже трішечки призупинилися, а не коли ви ось в цьому стані тривоги і якоїсь паніки намагаєтеся знайти відповідь на питання, на яке не можете знайти відповідь.
Ага.
Тому що це щоб що може тільки, ну, загострити.
Угу. Та, та, безумовно, після такого трошки видиху і такого певного заспокоєння, заземлення.
Угу.
Ось тепер здається, що ми якось розкрили і закрили це питання.
Єй! Ну, от прям зачин, основна частина і кінцівка відбулася.
Саме так.
Ха, згадала, що я знаю з укрмови. Угу. Так, ну що ж, відповіді на питання знайдені. Дякуємо, що дослухали нас аж сюди. Дякуємо, що ви з нами, що ви нас слухаєте. Якщо ви на нас не підписані, перевірте, будь ласка, і підпишіться. Ставте вподобайки, пишіть нам коментарі, дуже прошу.
Да, да, і я, я, давайте я теж сьогодні попрошу вас про коментарі. Ну, нам щиро цікаво, як вам, і хочеться отримати зворотній зв'язок. Та, можливо, у вас є побажання до теми, ми внесемо їх в наш перелік запланованих, тому, будь ласка, не стримуйтесь.
Так, давайте, не стримуйте себе в своїх бажаннях, будь ласка. Ну що, тоді до наступного.
Угу.
Почуємось.
Пока-пока.
Пока-пока!
Угу.
Ну і щоб що?
Щоб що? Щоб що?
Ну і щоб що?
Угу. Щоб що? Щоб що? Угу.
Ну і щоб що?
Щоб що?